Добрий день, любі малята, наші хлопчики і дівчата. До нас Хтосик завітав.
Я вітаю вас, малята.
Він вам щось приготував.
Для вас загадка, малята. Спробуйте її відгадати. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів, садів прибрала, золотила вербам коси, чарівна красуня. Молодці, осінь.
Малята, а якою буває осінь? Холодною, золотою, молодці, яскравою, дощовою, барвистою. А ще осінь можна назвати чарівницею. Пропоную вам, малята, вивчити віршик Галина Шевчук. Лісом осінь походила. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Малята, нагадайте, про що віршик? Про осінь. Де ходила осінь? Лісом осінь походила. Що вона зробила? Все навкруги позолотила. А що залишила? Залишила лиш ялинку. Для чого вона залишила? Їжачкові на хатинку. А зараз ще раз послухайте віршик. Галина Шевчук. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Я віршик запам'ятав і можу його розповісти. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Молодець, Хтосик, дуже добре. Пропоную вам, малята, в веселу гру зі мною пограти. Що нам осінь принесла?
Як цікаво!
Я буду загадувати загадки, а ви відгадайте. Сидить дід, в 100 шуб одягнений. Хто його роздягає, сльози проливає. Що це? Цибуля. Під землею народилась і для борщика згодилась.
Так, це картопля. В земляній сижу коморі, а коса моя на дворі. Морква. Ні вікон, ні дверей, повна хата людей. Так, це зелений огірок. Був зелений і маленький, став великий, червоненьким. Це помідор. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Молодці, капуста. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солоденький він на смак, фіолетовий буряк. Молодці, ви все вгадали, дари осені впізнали. А назвіть їх одним словом. Капусту, помідор, так, це овочі. А де ростуть овочі? На землі, в землі, на городі. А що росте на дереві, в садку? Так, давайте згадаємо. Фрукти. Назвіть мені фрукти, які ви знаєте. Яблуко, молодці, груша, слива, абрикоса, персики. Добре, в гру ви вже пограли.
А віршик ви запам'ятали?
Зараз віршик пригадаємо. Я його вам прочитаю. Галина Шевчук. Лісом осінь походила. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила. Залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Хто з малят хоче розповісти?
А давайте разом. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Молодці, малята, віршик ви запам'ятали. І мені його розказали.
Пропоную вам пограти.
Гра, що зайве.
Подивіться уважно, малята, що тут зайве?
Молодці, малята! Ви добре впорались з завданням.
Молодці, малята! Добре грали, віршик вивчили і запам'ятали. А про що ми з вами сьогодні говорили? Про осінь.
Про чарівницю осінь, про таку чарівну, різнокольорову, різнобарвну пору року.
Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята! До наступної зустрічі, Хтосик. До побачення!
До зустрічі, малята!